Мої вітанечка, тридцяте серпня, оновлюємо наявність. А в наявності у нас отакий красунчик Hyundai Tucson дві тисячі вісімнадцятого року, два нуль дизель, восьмиступенева коробка автомат, автомобіль повнопривідний, фактично у максимальній комплектації, безключовий доступ, утримання смуги, мертві зони, двозонний клімат, електронне стояночне гальмо, три режими руху, автохолд, поміч при спуску, старт-стоп, мультикермо, датчик світла, навігація, електрорегулювання сидінь, електросклопідйомники, електродзеркала, шкіряний салон з перфорацією. Є також підігрів задніх сидінь, передній ще й з вентиляцією. Автомобіль фактично в ідеальному стані, як по салону, так і по кузову. L E D оптика, дев'ятнадцять колеса з датчиками. Автомобіль повністю справний і готовий до експлуатації. Ціна двадцять чотири п'ятсот.